Триває інформаційний день «Суспільне спротив». І далі поговоримо про працевлаштування українських біженців за кордоном. Минулого тижня Верховна Рада України посилила захист українців, які працевлаштовуються за кордоном, та заборонила компаніям-посередникам стягувати з людини будь-які гонорари за отримання роботи за їх сприяння. І з нами на зв'язку ініціатор цього закону, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник. Пане Василю, ми вас вітаємо.
Вітаю, студія.
Давайте детальніше роз'ясніть нам, що передбачає закон 2365 і чи багато випадків шахрайства у працевлаштуванні за кордоном українських біженців зафіксовано за 2022 рік.
Потрібно чітко розуміти, що цей закон взагалі розроблявся ще в ті часи, коли про війну взагалі не згадували. Перші кроки до створення цього законопроекту я почав робити ще у 2016-2017 роках. Звісно, що ситуація, коли українці масово виїздять за кордон, коли вони шукають собі там роботу, виступила такою питательною средою для тих шахраїв, які просто обманювали українців і видурювали з них кошти і, звісно, просто потім зникали. На жаль, на той момент законодавство жодним чином не могло впливати на цей ринок працевлаштування. І саме законопроект 2365, який сьогодні відправлений вже на підпис пану президенту, якраз покликаний захистити українців, які шукають роботу за кордоном, шляхом тотальної заборони посередникам брати гроші з українців за допомогу у працевлаштуванні за кордоном, а ті, хто будуть брати, тим будуть виписувати достатньо такі суворі штрафи від 60 до 70 тисяч гривень за кожен випадок, коли вони обдурювали українців. Я дуже сподіваюся, що українці будуть розуміти, що платити не потрібно, а коли вони будуть потрапляти в тенети шахраїв, вони зможуть звертатися вже до Державної інспекції праці, яка якраз і буде перевіряти посередників та виписувати їм ці штрафи. Тобто це дуже серйозний крок вперед. Тепер стосовно українців, які знаходяться вже за кордоном. Тут чітко потрібно розуміти, що майже всі біженці, які виїхали до Європи, вони отримали одразу право на працевлаштування в тих країнах, де вони знаходяться. І, звісно, якщо казати про дві найбільші країни, куди виїздили українці, тобто мова йде про Польщу, куди виїхало майже 1,5 мільйона українських біженців, плюс Німеччина, де знаходиться біля 1 мільйона українців. Ці країни зробили все, аби українці могли знайти роботу на місці. І це допомога була як від державних служб зайнятості, так і від волонтерів, які пропонували українцям знайти роботу.
А чи відомо вам, як багато випадків шахрайства під час працевлаштування за кордоном українських біженців?
На сьогодні такої статистики нема, бо занадто багато інформації, занадто багато людей і занадто багато людей знаходяться навіть за кордоном, які, не знаючи місцевої мови, не знаючи місцевого законодавства, все ж таки продовжують звертатися до українських шахраїв, які їх обдурюють. Але подібної інформації, на жаль, в нас немає.
Угу. Пане Василю, саме хотіла уточнити стосовно посередників. Тобто цей штраф, за який передбачає законопроект, стосується лише українських псевдопосередників. А якщо, наприклад, нашу українську людину за кордоном обдурить якась така псевдоволонтерська організація, ну, яка є там з Польщі чи з Німеччини, чи може мати наша держава вплив і захистити свого громадянина за межами нашої країни?
Потрібно чітко розуміти, що в Європі навіть ніколи і не було такої змоги, щоб посередник брав гроші з людини, яка шукає роботу, бо завжди послуги посередника по пошуку персоналу оплачує місцевий роботодавець. І звісно, що шахраї трапляються в кожній країні, але це там не настільки розповсюджено. З цим активно борються і місцева поліція, місцева інспекція праці, і випадків, коли саме українців ошукували іноземці, ну таких набагато менше у порівнянні з тими випадками, які траплялися тут в Україні.
А що стосується працевлаштування українських біженців за кордоном, можливо, вам відомо, на які професії за кордоном є найбільший попит?
Проблема українських біженців, які виїхали, полягає в тому, що майже 90% тих, хто виїхали, це жінки з дітьми. І звісно, що якщо раніше відсотків 65 тих, хто виїздили за кордон, це були чоловіки, вони працювали на в лапках чоловічих професіях, то, звісно, жінки там працювати не можуть. Я маю на увазі і сфера будівництва, або робота, яка має, ну, якісь там фізичне навантаження, таке інше. Це некваліфікована праця. А ті ж жінки, які виїздили, серед них майже 70% це були жінки з вищою освітою. І звісно, що люди, які виїздять, які мають вищу освіту, які не хочуть погоджуватись на звичайну фізичну працю, вони або вивчають місцеву мову на інтеграційних курсах, або вони ж намагаються підвищити свою кваліфікацію і тільки потім виходити вже безпосередньо на роботу. Хоча загалом, наприклад, в Німеччині найбільш затребувані професії пов'язані саме з машинобудуванням, з роботою на автовиробничих підприємствах або з в всьому, що пов'язано з виробництвом електрообладнання. Тобто це кваліфіковані працівники і, знову ж таки, більш чоловічої статі. На жаль, це і викликає ту проблему, що не всі можуть знайти собі роботу, хоча, знову ж таки, в Німеччині ті жінки, які пішли на місцеві мовні курси по вивченню німецької мови, держава сплачує їм гроші за те, що вони відвідують ці курси.
І ще в нас залишається буквально 2 хвилинки на розмову, але хочеться розуміти, наскільки відповідає зарплата наших українців за кордоном тій зарплаті, яку отримують їхні місцеві люди на таких же ж посадах. Чи однакова ця сума цієї зарплати, чи відрізняється?
Це дуже гарне питання, але я одразу можу сказати, жодна держава не зацікавлена, аби до них приїздили робітники з інших країн, котрі будуть отримувати менший рівень заробітних плат, бо інакше буде демпінг на ринку праці і місцеві вже мешканці не будуть користуватися попитом у роботодавців. Тому українці, які працюють на однакових виробничих процесах або бізнес-процесах, отримують таку саму заробітну плату, як і місцеві мешканці.
Ми вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру, розповіли про особливості працевлаштування українських біженців за кордоном. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був з нами на прямому зв'язку.